Добрий день! Літо – це чудовий період відпочинків на природі, багатого різноманіття свіжих овочів та фруктів. Тому ми повинні попіклуватися, щоб наше харчування було збалансованим, різноманітним, корисним, а найголовніше безпечним. Саме тому сьогодні я б хотіла трошки детальніше проговорити саме про безпеку харчування. Що саме потрібно робити, а чого уникати, щоб цей період не зіпсувало нам така неприємність, як харчове отруєння. Насамперед ми повинні бути впевнені в якості продуктів, які плануємо вживати, чи то в сирому, чи в приготовленому вигляді. Тому бажано уникати купівлі продуктів на стихійних ринках, приватних осіб, які торгують харчами на призначених для цього місцях. Найкраще буде надати перевагу купівлі продуктів у мережах, де нам можуть надати документи, які підтверджують якість та безпеку того чи іншого продукту. Приготовані страви бажано вживати одразу, а у випадку їх зберігання обов'язково піддавати повторній термічній обробці. Також не використовуємо продукти після закінчення терміну їхньої придатності та при найменших сумнівах щодо їх якості. Не менш важливою є якість води, яку ми використовуємо для пиття, для приготування їжі, для миття посуду, для миття фруктів, овочів, ягід. Для цих потреб ми не можемо використовувати воду з річок, з озер, з колодязів. Для таких потреб найкраще буде підходити централізована вода або вода питна бутильована. Для відпочинку біля якихось водойм найкраще підійдуть офіційно дозволені пляжі, так як ризик заковтнути при купанні воду разом з мікроорганізмами є дуже-дуже високий. Ще однією важливою умовою для уникнення харчового отруєння чи зараження себе кишковими інфекціями є дотримання гігієни. Необхідно обов'язково мити руки з водою та милом перед приготуванням їжі та перед її споживанням. Також потрібно мити руки після кожного відвідування туалету. Уникаємо невідомих нам грибів, ягід та рослин. Обов'язково треба бути особливо уважними батькам стосовно дітей, проводити просвітні роботи із більш дорослими дітьми, з підлітками, які самі вже можуть відвідувати певні відпочинки і там випадково з'їсти невідомим, невідомий їм продукт. Якщо все-таки щось пішло не так, і ви помітили в себе чи своєї дитини ознаки харчового отруєння, такі як нудоту, блювоту, діарею, спазми в животі, загальну слабкість, головну біль, головокружіння, то найкраще буде звернутися за медичною допомогою. Спочатку сконтактуйте зі своїм сімейним лікарем і вже разом із ним ви приймете найкращі рішення ваших подальших дій. Будьте здорові!